Здоров, чуваки, з вами Демік, і ви дивитесь рубрику «Кіноогляд». Сьогодні перед нами постає фільм під назвою «Заплати іншому». Родзинка цього фільму – це дуже оригінальна ідея. 11-річний хлопчина, який вже встиг нахвататися горя і побачити зломлені людське життя, продовжує вірити в себе і оточуючих людей. Багатьом глядачам картина може здатися абсурдною і безглуздою, але спостерігати за грою акторів і не співпереживати їм просто неможливо. Всім, хто ще не дивився цей приголомшливий фільм, раджу до перегляду. Ви не залишитесь байдужими. Сюжет фільму оповідає про хлопчину, доброго і наївного, на ім'я Тревор. Його мати алкоголічка, а батько безвісти пропадає. Але до того воно і краще, так як батько Тревора завжди піднімав руку на його матір. Одного разу в школі хлопцям задають завдання, яке не тягне за собою наслідків. Це гра на тямущість, не більше. Але Тревор придумує цікаву систему, яка повинна допомогти багатьом людям. Ця система полягає в тому, що кожний, кому він допомагає, має зробити те саме для трьох різних людей і так далі. Наскільки дієвою виявиться ця система, ви можете переконатись в цьому, подивившись даний фільм. Моя оцінка цьому фільму 10, оскільки після його перегляду я почав інакше дивитися на своє життя. Мені цей фільм дуже сподобався, так що я його дивився більше трьох разів. Тому всім, кому до вподоби оригінальна ідея і несподівані повороти сюжету, я раджу цей фільм до перегляду. Підписуйтесь на канал, всім удачі, приємного перегляду. Псс, пацан, ти ще тут? Якщо ти ще тут і дивишся цей кіноогляд, то я можу тобі нагадати, що в нашій групі Вконтакті проводиться конкурс, де можна отримати один з трьох ключів до гри iBomber Defense Pacific в Steam, один з двох ключів до гри Space Hack в Steam, або головний приз ключ Heroes of the Storm в Battle.net. Ти ще тут? Ану підписуйся і бери участь в конкурсі. Бігом! Посилання на канал ви зараз бачите на екрані. Посилання на групу Вконтакті можна знайти в описі під відео. Бувайте!